І зараз ми зробимо паралельну парковочку. Підкатуємось до авто приблизно на відстань від 50 до метра. Зафіксували своє положення. Тепер реверс. Кермо до упору праворуч. І їдемо до того моменту, як в нашому дзеркалі показалась, ось тут вона показалась його права фара. Бачите? Ось права фара показалась машині. Потім ми кермо півтора оборота ставимо рівно. І на рівних же колесах заїжджаємо потроху, потроху, повільно, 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 повільно. І дивимось вперед на цю машину. Як тільки от наша стойка, бачите, побачили ми фару переднього авто, кермо викручуємо ліворуч до упору. І заїхали. Кермо ставимо прямо. Вважаємо, що ми заїхали, припаркувалися.